Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, де кілька думок сьогодні вранці, як завжди, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні читав Слово Боже і прочитав один віршик і подумав, що це дуже важливо. Чому важливо? Бо коли я його прочитав, то я зрозумів, що це проголошена Божа амністія для людей. І це важливо. Бог в Ісусі Христі через Нього проголосив нам, грішникам, амністію. А тоді я подивився, що ж таке амністія. І амністія з грецької – це прощення, повне або частичне звільнення від відбування покарання осіб, визначеними винними у вчинках кримінального правопорушення. І я подумав про те, що Павло не дарма про це казав. А коли ми читаємо Римлянам 3:23, він каже так: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але важлива новина сьогодні, що Бог, Він проголошує грішникам амністію через покаяння та визнання свого гріха, через прийняття Ісуса Христа як свого Господа. Коли ми читаємо Дії, 13 розділ, 38 віршик, тут такі слова. «Отже, мужі, браття, хай відомо буде вам, що прощення гріхів через Нього, через Ісуса Христа, звіщається вам». І так звіщається амністія. Я пригадав приклад, я вже не згадаю, який то був король Англії, але одного разу він мав таке бажання, щоб проголосити для в'язнів якоїсь там в'язниці амністію. Але він вирішив, що перш за все він піде у цю в'язницю і буде ходити від того камери до камери, і він запитував людей. І він запитував, і майже ніхто з засуджених не сказав, що він є винний. А вони казали, що я тут випадково, що це не я був винний, що мене підставили, що це ще щось, що це були такі обставини, і я не винний. Знаєте, він ходив, ходив, і нарешті він зайшов в одну із камер, де засуджений сидів з похиленою головою, коли король запитав його, а за що ти засуджений? Він каже, я визнаю, що я засуджений за такий переступ, я вчинив такий вчинок, який за законом, і не тільки за законом кримінальним, а й за законом совісті, я повинен нести відповідальність, і мені нема ніякого прощення.
І знаєте, тоді король вигукнув: ну нарешті, я знайшов людину, яка потребує і має всі права на амністію. І я хочу сказати, що Божа амністія, вона проголошена в Ісусі Христі, але лише ті, хто визнають себе винним, визнають себе грішниками, хто кається та приймає Ісуса у серце, той отримує Божу амністію. Що він робить? Він очищує, він звільняє від залежності гріха та реабілітує в'язня гріха, даруючи йому волю та нову надію. Знаєте, це важливо. І дивіться, Павло Римлянам, ми продовжимо читати це з 23-го віршика. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю, а не за гроші, не за поступки, не за щось інше, як задарма, через відкуплення, що в Ісусі Христі, а що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоби виявити свою правду через відпущення давнішніх вчинених гріхів, за довготерпінням Божого, щоб виявити свою правду та теперішнього часу, щоб бути Його праведним і бути йому праведним і виправдуючим того, хто вірує в Ісуса Христа. І знаєте, я собі розмірковую про те, що є гарний такий приклад, і цей приклад з життя Ісуса Христа, то була подія, коли Христос сидів у храмі, і Він спостерігав, як люди моляться. І ось прийшов такий фарисей, і він дуже гарно молився. Він казав, що я не такий, як оці всі грішники, я не такий, як ось тут той митник стоїть, бо я святий, я гарний, я оце і оце роблю, і десятину даю, і все, що тільки можу. І він помолився та й пішов. А тоді молився цей митник, який бив себе в груди, і він казав, що «Господи, прости мене, вибач мене, бо я грішний, я винний». І знаєте, що каже Ісус? Останній пішов виправданим, він отримав цю амністію від Господа, бо він, перше, він признав, що він є грішник, він признав, що він має цю провину, він признав, що тільки Господь може то все зробити. І тому сьогодні дуже важливо, знаєте, Іван, він у своєму післанні, я не буду читати, бо дуже часто то читаю, 1 Івана, перший розділ прочитайте самі. Ось то він каже, що якщо ми визнаємо провину, визнаємо свій гріх, то він вірний і він праведний, він прощає, він очищує нас від гріха.
А Він очищує не тільки від гріха, Він очищує і поновлює нашу біографію, Він дає нам новий старт для того, щоб ми жили в Бозі, з Богом, щоб ми вчинили праведні вчинки, щоб ми були прощеними, виправданими і амністованими їм. Знаєте, Павло, він ще раз і ще раз, коли пише до церков, і так якось він писав в церкву до Єфесянам, в Єфес, то він говорить такі, це повторює, і це важливо, тому що людині важливо збагнути це, що є амністія, але її треба получити. Вона вже є, вона проголошена. Але що треба зробити? І дивіться, Павло каже так, другий розділ з першого віршика. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, та за волею князя, що панував у повітрі, і духа, що працював через тепер у неслухняних, між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волею тіла і думок, і з природи бути дітьми гніву, як і інші». І дивіться, що він каже: Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас мертвих, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Ісусом Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесах, на небесних містах у Христа Ісуса, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрісті до нас у Ісусі Христі. Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував нам, щоб ми в них перебували. І він говорить, що ви зважте на це, що ми були серед цих людей. І, може, дехто ще є через цих людей. Але він каже, є Божа амністія в Христі Ісусі. Тому не просто він нас амністував, а тепер нова людина, яка покликана для нового життя, і вона має нові цілі. Ми усі дуже важко, знаєте, я зважив ще на один такий процес. Ми дуже важко амністуємо тих, хто вчинив біль, хто згрішив проти нас. Якщо кожна людина, якщо ця людина визнає провину, якщо вона кається, і вибачається, то Господь сьогодні запрошує і нам видати амністію для цих людей. Знаєте чому? Бо Господь, незважаючи на те, що ми всі згрішили і жили в гріхах, і ми вчинили це все проти Божого закону, і ми були засуджені в Ісусі через це. Але Він дає нам амністію в Христі, щоби кожен з нас по благодаті мог мати спасіння і волю. Знаєте, мені дуже подобається, як Іван каже, то 8 розділ, 31, там 32, 36 віршик, він каже, бо познаєте істину, і істина зробить вас вільними. І якщо Христос і Ісус вас звільнить, то ви будете по правді вільними. І це важливо – мати свободу і дарувати людям свободу. Знаєте, це гарна думка для сьогодні, для мене, для кожного з нас. І тому сьогодні ми кажемо, Боже, дякуємо, що Ти проголосив амністію у Христі та через Христа, щоби нам не бути у в'язниці гріха та темряви. Дякуємо за світло Твоєї правди та істини, пізнаючи яку ми отримуємо волю. І це сьогодні дуже гарна така думка, що Божа амністія, вона проголошена. Знаєте, якщо хтось ще її не отримав і живе в грісі, то Господь каже, прийди до мене, прийдіть до мене усі обтяжені. Я хочу зважити, що це тягарі провини, це тягарі гріха, які Він каже, ти можеш сьогодні того позбутися. Чому? Бо є амністія. І згадайте ще раз того митника, грішника, який бив себе в груди. Він, може, не так гарно і не так, як би сказати, яскраво молився, але він молився щиро, бив у груди і казав, що Господи, помилуй, і прости мене, і вибач мене. І Ісус каже, той пішов виправданим. Сьогодні ти можеш це отримати. Знаєте, це велика новина для кожного з нас, щоб нам не залишуватися у в'язниці. Знаєте, є люди, які засуджені пожиттєво. І оце є в'язниця гріха. Якщо люди не хочуть мати звільнення, вони пожиттєво засуджені тим гріхом, і вони там в той в'язниці. Бог сьогодні, Він запрошує, щоб ми мали свободу, щоб ми мали волю в Ісусі Христі, бо Він це звільняє. Він каже, що кожен, хто покличе Його, покличе Його святе ім'я, той спасеться. Дякуємо, Господи, Тобі за цю новину. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже і дуже вдячні за Ісуса Христа, бо в ньому нам проголошується амністія. В ньому нам Проголошується воля. І цей такий гарний момент, коли ми звільнюємося з цієї в'язниці гріха і осудження, і вини, бо це Він дає з амністією своєю. Господи, дякуємо за Твою благодать, бо не ділами ми спасаємося, а по благодаті, отримавши амністію і повну волю в Ісусі Христі. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, ваші церкви. Нехай Божий покров і Божий захист буде на кожному із вас. Хай Божий мир, хай він панує в серці, щоби кожному з нас перебувати у Божій свободі і волі. В ім'я Ісуса. Будьте благословенними в цьому дні.